В моїх руках Redmi Mi 5X. Така легенда вже давня-давня. Але цікавий смартфон. В ньому треба заміна акумулятора. Дисплей повністю цілий. Зараз, мабуть, він і не включиться, а якщо включиться, це буде чудо. Так, зажав кнопку питания. На жаль, не включається. Але якщо поставити на зарядне, він робить. При зарядці він добре робить і дзвонить, і в YouTube можна зайти, і куди хоче. Да, цікавий телефончик. Може, кому треба, пишіть на Telegram, можу відправити лист з доставкою. Також можу купити ваш телефон, якщо він десь побився, машина переїхала, з під'їзду, з кармана випав з п'ятого на третій поверх, то таке теж можна розглянути. Пишіть на Telegram, я оставлю в описі, якщо цікаво, ставте палець вверх.